Розкажіть, як далі покращувати гру команди і наскільки ця гра була корисною з точки зору розбору та тактики.
По-перше, я хотів би подякувати команді, тому що проти нас грала одна із самих досвідчених команд, одна із кращих команд України. Це дуже для нас був класний досвід. Ми дуже молода команда, ми дуже погано повинні вчитися. Досвід якраз з такими командами надихає на те, щоб більше краще працювати на високому рівні. Ми проаналізуємо всі ігри, цю гру. Я думаю, що все-таки багато мінусів, але і дуже багато є плюсів. Ми повинні якраз акцентувати, що використовувати максимум оці плюси. Да, у нас багато було таких моментів, де ми саме відпрацьовували ці елементи в захисті і перехід від оборони в атаку, але у нас не вистачає, дуже молода команда, 15-16 років, не вистачає проти такої досвідченої команди, не вистачає просто швидкості. Ми повинні більше працювати для того, щоб якраз покращити над цим питанням. І плюс у нас були декілька моментів, ми повинні все-таки над цим більше, ми звернемо на це увагу. І з отих маленьких моментів ми повинні зробити саме плюси.
Дівчата з Житомира чи є із.
Є з Житомира, в основному це команда з Житомира, декілька дівчаток у нас з Бердичева, одна дівчинка з Звягеля і дівчатка, деякі дівчатка це з Коростеня. Тобто, ну, ці кращі, які у нас є в області, ми їх залучили для того, щоб вони могли грати і дійсно дати класний результат. Результат у нас буде. Я думаю, що просто треба трішки часу. Ми повинні це розуміти. Час і терпіння. Терпіння у нас є, час, ну, мало, але ми все-таки повинні використовувати час для нашого більше професіонального рівня.